Добрався до соняшника, розпочали збір урожаю. Це поле 40, те, що сіялося у нас саме перше, де ми міняли технологію, должна була бути класична. Потім ми змінили, так як було дуже поле забур'янене, воно у нас перший рік. Змінили на Clearfield технологію. І взяли сюди соняшник високоолеїновий, лімагрейновський і під КЛП. Сімірасовий. Ну от маємо на даний момент такий вид самого соняшнику. І, кстати, тут ми густота посіву була 71 тисяча, 5 штук на метр. От так має корзинку він. На даний момент соняшник у нас, волога самого соняшника виходить від 8 до 9. В принципі, нас це більше чим задовільняє на даний момент. Зараз воно комбайн іде, працює. Зараз залізу в комбайн, гляну, яка урожайність, і домонтую до цього ж ролика. Дякую. Ото такий має вигляд соняшник із комбайна. Це у нас, щоб ви понімали, склон. Там зверху повеселей, да, ведь було, бля? В районі тройки вроді як показує, ну а там віса покажуть, що воно буде.